Ліна Василівна Костенко – одна з найвідоміших українських поетес сучасності. Щира і безкомпромісна, захоплює та дивує вольовим характером, надихає і зворушує творчістю. Усе своє життя Ліна Костенко засуджує нещирість, пристосуванство і безумовно возвеличує народ, вітчизну, кохання. Вона не скорилася, коли радянська цензура заборонила друкувати її твори, не мовчала в складні для України часи. На її долю випали як гучна слава, так і не менш гучне мовчання. Ліна Василівна Костенко народилася в сім'ї вчителів 19 березня 1930 року в місті Ржищеві на Київщині. Усього 6 років прожила в ньому майбутня поетеса, та воно назавжди залишилося у її серці. Весь навколишній світ був для маленької Ліни казкою, у яку дівчинка вірила беззастережно. А згодом ці спогади стали хвилюючими поетичними мотивами. Батьки майбутньої поетеси з ранніх літ прищеплювали дитині високі моральні, етичні та естетичні смаки, подавали літературні, фольклорні та історичні взірці для наслідування. Коли дівчинці було 6 років, родина перебралася до столиці, де Ліна закінчила школу. Ще будучи ученицею, вона почала відвідувати літературну студію при журналі «Дніпро», який редагував Андрій Малишко. Перші вірші юної поетеси побачили світ, коли їй виповнилося 16. Після закінчення середньої школи майбутня поетеса вступила в Київський педагогічний інститут, а після його завершення стала студенткою Московського літературного інституту імені Горького, який закінчила в 1956 році. Одразу після завершення навчання Ліна Костенко видала свою дебютну збірку поезій «Проміння землі» 1957 року. У цій книжці поетеса тільки вирізьблювала свої образи, тільки пробувала голос, часом несміливо й обережно, але він виділявся виразністю і несхожістю на інші. Твір, який зробив Ліну Костенко знаменитою на весь світ, це роман у віршах під назвою «Маруся Чурай». У його центрі зображена легендарна постать Марусі Чурай, поетеси й автора багатьох народних українських пісень.
Ліна Василівна Костенко була найактивнішою учасницею руху шістдесятників. Її збірку під назвою «Зоряний інтеграл» було заборонено цензурою. Але ця подія не зламала Ліну Костенко, вона продовжила писати. І в 1977 році знову почала друкуватися. Вона нагороджена Державною премією України імені Тараса Шевченка, премією Фундації Антоновичів, медаллю Святого Володимира та премією Франчески Петрарки. Також Ліна Василівна є лауреатом Міжнародної літературно-мистецької премії імені Тетяни Теліги, має звання професора Києво-Могилянської академії. У громадському житті Ліна Костенко перестала брати участь у 90-х роках і навіть відмовилась від отримання звання Героя України. І тільки в 2004 році вона на деякий час повертається до громадського життя. Ліна Костенко через свої твори змогла прищепити мільйонам українців непохитну віру та впевненість в тому, що ми незалежні, гідні та вільні, що нас не здолати, адже дух наш є незламним.